Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви Й, велика буква Й, буквосполучення Йо, удосконалення уміння читати вивчені букви. Тренажер для розчитування буква Й. Прочитайте слова із буквою Й. У підручнику відкрийте сторінки сто чотири, сто п'ять. Звукосполучення Й, О читаємо Йо. Міркуй, добирай слова. Давайте разом прочитаємо. Йосип, Йосипок. Йосип. А ласкаво ім'я звучить Йосипок. Андрій, Андрійко. Андрій, Андрійко. Далі прочитайте самостійно і доберіть ласкаві слова до імені. Зупиніть відео.
Велику букву Й пишемо в іменах, як у нас написано в підручнику, Йосип, Йосипок. На початку речення або у географічних назвах, в кличках тварин. Наступні речення прочитаємо разом. Сік, зі, сливи, сливовий сік. Сік зі сливи – сливовий сік. Сік із малини – малиновий сік. Сік із малини – малиновий сік. Запитання прочитайте самостійно і дайте на них відповіді. Зупиніть відео. За Галиною Манів. Був на світі біб старий, невеликий, не малий, не товстий і не тонкий. Білий-білий, от такий. Та й потрапив біб у суп. Суп із бобом старий дід смакував на обід. Поставте відео на паузу і прочитайте цей вірш самостійно. Намагайтеся читати якомога швидше. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. А ти знав? А ти знала? Місто Стрий побудоване на лівому березі ріки Стрий, тому й отримало таку назву. Тепер подумай, звідки назва у міста Дніпро? Зупиніть відео. Місто Стрий знаходиться на Західній Україні у Львівській області.
Місто Дніпро – адміністративний центр Дніпровської області. Воно знаходиться на обох берегах ріки Дніпро. Айстри. Спочатку текст прочитаю я, а ви слідкуйте. Побачив Андрійко у дворі сестру Марійку і одразу став розповідати. А в мене насінинки, і розтулив кулак. Мама дала, вона сказала, із насінини виросте квітка, айстра. Давай разом виростимо красиві квіти, запропонувала Марійка братові. Добре, давай, відповів Андрійко. Посадили діти насінинки в горщик. Не забувайте поливати, порадила мама. Діти дбайливо поливали айстри, а коли квіти проросли, то Андрійко виніс горщик на балкон. Незабаром айстри розквітли, а колір такий різний – і білий, і синій, і бусковий. Красиві виросли айстри. Давайте разом прочитаємо декілька речень із тексту. Я, а ви ланцюжком за мною. Ставимо пальчик на початок. Побачив Андрійко у дворі сестру Марійку і одразу став розповідати. А в мене насінинки і розтулив кулак. Мама дала, вона сказала. Поставте відео на паузу і далі текст дочитайте самостійно. Молодці! Добре попрацювали. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.